Собрання сочинень, от хай всі захищають. Все їхнє, все. Тільки російське. Українські книжки ще літом однесла в школу, туди віддала, а російські вони сказали, не беруть. От я їх позв'язувала, вони лежали, лежали. А тоді думаю, ні, ну вдруг буде падати десь щось, не дай Бог, а я тут сплю. Так хоч скло будуть задержувати. А тоді ставлю сама, дивлюся ж російські. Кажу, ну от гади, ви нас обстрілюєте, тепер ви захищайте. Українську ж ні одну сюди книжку не положу. Завісила оцією шторочкою, гардінкою, думаю, як буде вилітати вікно, коли спатиму, так щоб мене хоч склом не побили. Оце я так чесно, я вам ось вам крест. Я сиділа на дивані, пішла чай поставить, а ззаді мене хлопочуть, бабах, і вилітають два вікна, все скло туди в хату. Я з переляку, чому була до дверей, двері заклинені, я вийти з хати не можу. Тоді з тієї сторони відкрила вікно, на ту сторону виходить. Сплигнула вниз, вискочила сюди, тут дим палає. Ну, це вікно просто єдине, через якого можна було вискочити, тому що там бахнуло і там скло, я ж до дверей вони заклинило їх, бо їх і МЧСники не могли відкрити. Пенсіонерське. А тепер як ті вікна, чим його закрити, а зима йде? Тон з тої сторони вилив.
Повезло, что за чаем пошли.
Он син попросив своїх побратимів, які тут прибігли, он помагають хоч позабивати чим-небудь вікна. А я отак буду до весни жити, аби скажуть, що війна закінчиться, мені вікон не треба. Я вам правду кажу. Я ж казала, скажуть, от викопали, ляж жива, і війна закінчиться, я ляжу. Аби вона тільки закінчилась. У мене немає сил з чотирнадцятого року. Вони там гибли люди, а тепер тут.